Ось така покрасочна лінія у мене. Фарбовочна. <laughs> Камера. Бачите, так з клійоночку собі зробив. Тут не, не хватило, то такі залишки, що були, залишились. Ось, але досить непогано вийшло. Десь вся пилюка не летить по всьому виробництві. Та й отут непогано виходить пофарбовано, бачите? Колір компресорів Jane Hall. RAL сімдесят тридцять два, здається, якщо я не помиляюсь. Ось, а що хочу зробити? Хочу зробити таке переносне, таке, таку палатку, яка би складалася з якихось кутників, чи може з профільної труби, щоб отак за п'ять-десять хвилин став, клац-клац, зібрав таку камеру, накрив клійонкою, зайшов, ну, вдівся відповідно, зайшов, пофарбував, потім забрав, розібрав, положив на поличку і не займає такого місця, і не треба потім розвішувати якісь клійонки, потім їх знімати, тому що вони мішають. Що скажете? Вартує така ідея уваги чи не дуже? Напишіть в коментарях.